Російські біженці, громадяни Р Ф, які втікають від оголошеної Путіним мобілізації, шукають притулку по світу. Кілометрові затори сформувалися на кордоні з Казахстаном, Монголією і Грузією, на яку, до слова, Росія напала у дві тисячі восьмому році. На пункт пропуску Верхній Ларс російська влада уже відправила пересувні мобілізаційні пункти, тож прямо там призовникам планують вручати повістки до військкоматів. Так звані російські біженці вже скаржаться, що на російсько-грузинському кордоні їх змушують проходити поліграф. Їх запитують про так звану спеціальну воєнну операцію та анексію Криму. Тих, хто не пройшов перевірки, відправляють додому на Росію. У Казахстані для так званих російських біженців уже навіть розгорнули пункт прийому. На залізничному вокзалі Уральська волонтери годують їх та допомагають із безкоштовним житлом на перші дні. Сполучені Штати Америки теж заявили про готовність приймати у себе так званих біженців з Росії. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила, що США розглядатимуть прохання про притулок від росіян, які втікають від мобілізації. Варто додати, що більше ніж півроку всі ці люди спокійно дивились, як їхні солдати вбивають, катують і ґвалтують українців. Але коли Putin привів війну практично в кожен російський дім, вони втікають, щоб особисто не стати гарматним м'ясом на війні. Загалом сама агресія Росії проти України для них була досить прийнятною та жодного дискомфорту до цього не викликала. Марта Оліярник, телеканал ен те а.